Всім вітання на каналі Fish Fish. Сьогодні ми презентуємо вам наше оновлення і розширення асортименту японського бренду Major Craft. Зараз бюджетні вудлища користуються неабиякою популярності саме через їх доступність. І сьогодні ми розглянемо саме такого яскравого представника від компанії Major Craft, як Major Craft Ceana. Сьогодні ми з вами розглянемо аж десять моделей, які по своїм технічним характеристикам повністю закриють всі ваші потреби. Розберемось, яка з цих моделей підійде саме для ваших завдань. Ceana – це серія вудлищ, яка розроблена компанією Major Craft саме для європейського ринку, тобто ці вудлища вони максимально адаптовані під наші умови. Ну і почнемо з найкоротшої і закінчимо найдовшою моделі в лінійці Ceana. Отже, давайте розглянемо перш за все чохол, в яких поставляються ці вудлища. Це звичайна чорна ось така тканина, нічого особливого, тому що компанія максимально намагалась вкласти саме в якість бланку та фурнітури, яка встановлена на цих вудлищах. І не дивлячись на таку помірну ціну до трьох тисяч, фурнітура тут встановлена саме від японського гіганта Fuji. Ці вудлища маркируються двома референсами, тобто попереду довжини є назва. Назва є C N S і C N Y S. Що це означає? C N S – це вудлище чорного кольору, і C N Y S, тобто Yellow, це вудлище з жовтим комелем. Таке цікаве рішення. Саме нещодавно я приймав участь в Кубку України з лову хижої риби з човна, і в нас був чорно-жовтий човен, якраз дуже це вудлище гарно вписувалось в його дизайн. Отже, перше вудлище – це C N Y S сімсот два M. Давайте його розглянемо. Ось так виглядає цікаво комель цього вудлища. Зверніть увагу на дизайн. Це дуже цікаве таке рішення, особисто мені дуже сподобалось. І ці вудлища, вони характерні потужним комелем. Комель в цих вудлищах достатньо конусний, який буде забезпечувати гарні стримуючі характеристики. Вудлище має ось такий стриманий цікавий дизайн, нічого особливого. Тут встановлена на катушка тримачі Ева, без всіляких пластикових чи алюмінієвих елементів. Катушка тримач з задньою гайкою виробництва Major Craft. сімсот друга модель – це вудлище з довжиною два метри тринадцять сантиметрів і з тестом від семи до двадцяти восьми грамів. Це така, я б сказав би, найпоширеніша і Необхідніша вудка саме, наприклад, для човнової ловлі. Вага вудки не дуже велика, тобто сто чотирнадцять грамів для такого теста в такій ціновому діапазоні достатньо непогано. Лад. Це вудка має лад фаст, але такий достатньо жорсткий фаст з мінімальними остаточними коливаннями. Тобто після того, ну, після ось такого встряху вудлище дуже швидко повертається в статику. Довжину ручки ви можете оцінити, дуже зручна довжина, якраз підійде саме для лову, наприклад, на твічинг воблерів типу Minnow. А лад Fast вам допоможе це робити саме правильно, тому що твічити вудлищами з ладом Extra Fast, ну, не дуже правильно, тому що такі вудки пересмикують ваші воблери. За допомогою дії бланка вудлище дуже непогано кидає, про це ми поговоримо з вами пізніше, а давайте зараз розглянемо фурнітуру. Не дивлячись на бюджет цього вудлища, виробник потурбувався за те, щоб встановити сюди високоякісні кільця. І кільця тут встановлені саме від відомішого японського бренду Fuji. Тут встановлені кільця типу Kegwhite, Fuji Fast Light. Що таке Fast Light? Fast Light – це аналог сіку, він має ось таке характерне блакитне, блакитні такі вставки і по своїм характеристикам нічим не поступаються. Але це є трошечки здешевлена версія кілець, ніж звичайний сік. Ceana сімсот два ем має сім пропускних кілець, як я казав, це вудлище найкраще підійде для твічингу саме воблерів сто десять сто тридцять міліметрів, ну і, звісно, під лову на джиг. За рахунок своєї довжини дуже зручно буде ловити з човна, а також в таких стиснених умовах. Переходимо до наступного вудлища, це Ceana сі ен ес сімсот два ем плюс. Як ви зрозуміли, це вже вудлище повністю з чорним комелем. Якщо вам не подобається жовтий, є класичний варіант, але позначка плюс нам каже про те, що це вудлище трошечки потужніше. Отже, це вудлище має тест сім тридцять п'ять, вага в нього сто двадцять два грама, тобто це все ті ж самі два тринадцять, і лад тут в нас Moderate Fast. Вудлище має теж такий достатньо жорсткий комель, який дозволить без проблем твічити більш крупніші воблери, тобто сто тридцять сто шістдесят вже буде для цього вудлища не проблема. Також дуже швидко воно після встряху повертається в статику, нема ніяких паразитних коливань, і за рахунок свого ладу буде дуже класно твічити саме воблери. Ну і, звісно, можна буде його використовувати безпосередньо для лову на джиг або для лову на важкі блешні, ратліни чи е, Воблери типу кренк. Вудлище має такий самий дизайн, як і ви бачите, але повністю чорний комель. На дизайні більше не будемо зупинятися, тому що линійка вся в дизайні однакова. Також встановлено сім пропускних кілець Kegwide від Fuji, Fuji Fazlight. Отже, рухаємось далі по збільшенню довжини, і зараз ми з вами розглянемо саме кастингове вудлище. Це буде C N C сімсот двадцять два ікс. До речі, дуже мені сподобалось саме кастингове вудлище від Ceana. В мене є шістдесят дев'ята версія до тридцяти п'яти грамів. Я відловив повністю всі тренування, весь Кубок України цим вудлищем. Суперові стримуючі якості, супер кидає бланк, і це вудлище мені максимально нагадало таке недешеве вудлище, як Shimano Zodiac сто шістдесят шість ем ейч два. Тобто схожий дизайн, схожа дія бланка, круто дуже кидає і без проблем твічить воблери аж до ста шістдесяти міліметрів. При тому, що на Кубку України я ловив саме цим мультом діповими кренками. Без проблем вудлище справлялося, далеко кидало, і саме головне, що там така дія бланка дуже збалансована, тому що не завжди від катушки, саме в кастинговій ловлі, залежить закид. Вудлище може провалюватися, вудлище може не загружатись, а ось Ceana відпрацювала на всі сто. Отже, C N C сімсот двадцять два ікс. Що це за вудлище? Давайте подивимось на нього. Тут же ми розглянемо дизайн, тому що кастингові вудлища, вони трошечки відрізняються. Ось подивіться. А, катушка-тримач. Ну, тут <laughs> прям копія шимановського фірменного катушка-тримача, але тут красується назва Major Craft. Ми бачимо ось такий класний дизайн, повністю все високоякісна Ева, передня гайка, є зливи з дренажем під воду, тому що ви знаєте, що мульти трошечки п'ють воду, і тут є дренаж для того, щоб зливалась ця вода. На рер-гріпі ми також не маємо ніяких тут пробок пластикових чи логотипів, але є ось таке невеличке алюмінієве кільце. Тут також встановлено вісім кілець від Fuji, Kegwide, Fazlight. Отже, що це за вудлище? Для мене в цих оновленнях це максимально цікава вудка, це вудлище з тестом десять вісімдесят чотири, тобто сім і два ми маємо розмір два вісімнадцять з тестом десять вісімдесят чотири. Для чого такий тест, запитаєте ви? А саме для ловлі на бігбейти чи середнього розміру джерки. Зараз пелагічна ловля набирає максимальних обертів, і ось, наприклад, коли ви полюєте на крупну щуку чи крупних пелагічних судаків великими приманками, саме це вудлище буде вам в нагоді. Чому саме мульти? Тому що коли ви працюєте з такими приладами, наприклад, як Active Target два чи Panoptix, працювати з цими приладами Максимально зручно і правильно саме кастинговими вудлищами. Лад в цьому вудлищі фас, що дуже добре саме для гарних закидів і для того, щоб не пересмикувати, наприклад, ті самі джерки. Так само в нас такий потужний жорсткий комель, який дуже швидко повертається в статику. Бачите, що нема жодних ніяких таких коливань, такий гарний кол, і вудлище дуже таке комельне. Це каже про його потужність, про його стримуючі показники, тобто там поборотися з щукою десь там десять кілограм, дванадцять кілограм, якщо таку знайдете, спіймаєте, буде без всіляких проблем. Звісно, під пелагіку на осень обов'язково я собі візьму це вудлище. В мене на каналі побачите його тестування, як воно працює. І, звісно, мої враження вже безпосередньо з води. Але, як я казав, саме ось циани в такому бюджетному сегменті мене просто здивувало. Я прям не знаю, що можна ще радити е, за три тисячі саме для того, щоб освоїти кастинг. Ну і після такого важкого вудлища переходимо в наступну довжину і, <laughs> звісно, в наступний, е, так би мовити, клас вудлищ. Це клас ультралайт. В нас Ceana сімсот шістдесят два У Л. Давайте її розпакуємо. Розпаковка. Це вудлище саме на чорному бланку. Як я казав, на дизайні ми з вами не зупиняємось. Він, ну, такий самий, як в усіх спінінгових цианах. Вудлище сімсот шістдесят два – це два двадцять дев'ять з тестом від двох до десяти грамів. Можете самі оцінити довжину ручки, тобто лягає під лікоть, можна тр-, тримати трошечки поза катушкою, якщо вам треба більша довжина, можете, якщо ви тримаєте між двома вказівним пальцем лапку катушки, то ось це так виглядає. Для ультралайта максимально зручно, є можливість покласти палець на бланк. Давайте зберемо. Тут так само встановлені кільця від Fuji Fazlite, катушка-тримач Major Craft, лад цього вудлища Fast, і от, як на мене, воно підійде ось для м'якої подачі, воно таке достатньо м'ягеньке і підійде для лову, наприклад, окуня або для лову озерної щуки на платних водоймах чи на невеликих озерах. За допомогою цього вудлища, звісно, ви зможете ловити джигом, зможете ловити на неважкий джигріг, ловити обертальними блешнями, коливальними блешнями і джигрігом. Наступне вудлище – це такий брат попереднього сімсот шістдесят два але вже з референсом L. Ці вудлища вони не важкі, попереднє і це має вагу сто два сто п'ять грамів. Лад тут такий самий, тобто це лад фаст, такий достатньо м'який, не кол для таких дальніх закидів, і як попереднє вудлище, але в іншому тесту для роботи з джигом, з джигрігом середнього і малого розміру телспінерами, коливальними блешнями чи обертальними блешнями. Ну і також, звісно, можна працювати з воблерами типу кренк. Ну і думаю, без проблем можна буде твічанути невеличкі воблери, там до сімдесяти міліметрів, неупористі. Це вудлище, думаю, що справиться з цим. Поступово ми з вами рухаємось в цьому розмірі, в цьому рості, але збільшується в нас тест вудлища. І ось наступний представник – це сімсот шістдесят другий М плюс. Це, як ви бачите, вудлище з жовтим комелем, з тестом сім тридцять п'ять. Це таке берегове вудлище, але воно і підійде для лову в човні. Лад тут фаст, але такий вже жорсткіший фаст, дозволить без проблем працювати вам, звісно, з джигом для таких середніх і дальніх закидів. Працювати, наприклад, з воблерами. Так само можете оцінити довжину ручки, бачите, в залежності від вашого хвату, тобто можна без проблем і твічити, але якщо взяти тут, бачите, форгріп трошечки подовжений, якщо взяти вудлище трошечки вперед, у вас є ось такий запас для гарних підсічок, для гарного дворучного закиду. І хочу сказати, що ось саме циани, вони дуже круто кидають. Зверніть увагу на його комельність, тобто вудлища достатньо комельні, вони мають гарне стримування. І ось в мене є в арсеналі вудка сімдесят дев'ята, саме ось така до двадцяти п'яти грам, п'ять двадцять п'ять, яка мене дуже здивувала. Я її тестив на рибалках, відловив повністю Кубок України, і ті, хто <laughs> розуміється на дальності закидах по відношенню до довжини, увага, сімдесят дев'ята вудка з двох з половиною тисячною катушкою, з шнуром нуль шість вісім ікс, тобто вісьмижильним шнуром, я зміг зробити закид вісімнадцятиграмового вольфрамового пількера на сто тридцять три сто тридцять п'ять обертів. Це приблизно десь сто три сто сім метрів, що є феноменальним для такої довжини, тим більше для вудлищ такої цінової категорії. Бачите, як я сказав, тут ось така подовжена вже ручка з довгим rear гріпом, з довгим форгріпом, для того, щоб вам було зручно працювати саме з дальніми закидами, з важкими приманками. Так само, як і в усіх Сіанах, тут встановлені японські кільця від Fuji, Fuji Fazlight в кількості сім штук. Ну і катушка-тримач теж від Major Craft. Далі ми продовжуємо збільшуватися по довжині, і це вже сімдесят восьма вудка сімсот вісімдесят два ель з тестом чотири п'ятнадцять. Довжина цього вудлища два тридцять чотири, лат фаст, і це вудлище теж підійде, звісно, для лову на джиг. Воно таке достатньо м'яке для м'якої подачі, для дальніх закидів джигу, лову на джиг-ріг, лову телспінерами, коливаючимися блешнями та обертальними блешнями. Тут же встановлено вісім кілець Fazlight, катушка-тримач теж Major Craft. Ну і е, самі можете оцінити, я довжину вам не кажу, але ви можете оцінити ось довжину ручки. Тобто, ну, як на мене, для такої для довжини вудлища, для дворучних закидів, для того, щоб вам там нічого не заважало, тому що вудлища класу Light, працюєте ви з неважкими приманками, довжина ручки, як на мене, ну, ідеальна для того, щоб ви робили як і дворучні закиди, і для того, щоб ваш вказівний палець е, клався на бланк для збільшення сенсорики. Отже, вісімка. В мене в рості вісімсот два ем ейч представлені одразу два вудлища. Це повністю однакове вудлище, але одне з чорним комелем, а інше в жовтому комелі, кому <laughs> яке сподобається. Давайте його розглянемо. вісімсот друга вудка – це вудлище з ростом два сорок чотири. Тес цього вудлища десять сорок два. Давайте ось саме жовту зберемо. Це такий вже дальнобій під Десну, під Дніпро для дальніх закидів важких приманок десять сорок два, без всіляких проблем. Достатньо такий потужний, такий, знаєте, натягнутий комель. Дуже швидко повертається в статику. Ми також, також маємо лад фаст, але такий, як я кажу, жорсткий фаст. Подивіться, яка довжина ручки, тобто вудлище зроблено саме для того, щоб зручно вам робити такий потужний дворучний закид. Подивіться, ну, як, як, яка тут відстань. Тобто максимально далеко, я думаю, можна кинути цим вудлищем, <laughs> як я казав, сімдесят дев'ята куди кидає, і таке вудлище просто буде як катапульта. Довжелезний тут rear grip, довжелезний форгріп, дуже таке комельне, потужне вудлище для лову таких гарних кременчукських судаків, для лову гарних черкаських щук саме з берега. Тут у нас вісім кілець, подивіться, якого великого діаметру ось перше кільце, таке здоровенне. Ну, коротше, вудка для таких гарних дальніх закидів з такою чотирьохтисячною катушкою, тобто не буде нічого гальмуватися ось тут на першому кільці, ну і дозволить вам ловити самих-самих дальніх бровок, величезних судаків і щук. Так, ну і остання вудочка на сьогодні, найпотужніша вудка. Це вудлище теж у нас е, Lad Fast вісімсот шістдесят два, тест аж п'ятнадцять шістдесят. Це такий теж серйозний агрегат з таким достатньо жорстким комелем, але тут трошечки так кінчик трошечки живіший, але ну, тут далеко не сапля, такий кол. Не знаю, вона, блін, з таким ростом, з таким тестом, але достатньо легка. Так само, бачите, тут вже дволапі кільця стоять Fuji, подивіться, які кільця, наче на мульті. Всі кільця дволапі, тільки там вже далі на хлисті. Перше, друге, вони дволапі з великим діаметром. Подивіться, яка тут вже ручка, довжина. Ну, ви бачите, це такий вже, знаєте, катапульт для, для серйозних приманок. Якщо ви ловите все ж таки на в пелагіку або великими такими силіконовими приманками, все ж таки не кастингом, то ось саме це вудлище буде для вас, і сюди безпосередньо, без проблем стане навіть там п'ятитисячні катушки для гарного балансу. Також ми маємо такий супер потужний комель. Вудка вам дозволить працювати, як я казав, з силіконом крупним, з бігбейтами крупними і ловити саме джигом або в пелагіку. Ось і все. Закінчили повністю ми огляд всієї лінійки Ceana. Сподіваюсь, що відповів я вам на всі питання. Якщо вони все ж таки залишились, обов'язково задавайте свої питання в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, слідкуйте за акціями, купуйте перевірені снасті за гарними цінами в магазині Fish Fish. А з вами ми побачимось в наступних відео. Всім до побачення.